Нашому шановному колишньому майору Василю Миколаївичу Найдеру вручається така нагорода в зв'язку із заснуванням нашої організації, якій зараз виповняється 18 років.
Колишніх не буває.
Вітаємо вас.
І активному члену організації, добавте.
Дякую. Дякую.
Це один з активних членів.
А це таке.
Ага, давай крупний план. Подожди. Опа, есть. І оборотну сторону там під номером.
А що номер?
Угу, все.
А я добавлю.
Все, Василь Миколаївич, тримайте.
Я добавлю, можна? Це один із активних членів.
Давайте повішимо давайте.
Ура!
Це упаковка.
Так йому ще в лавру ж треба йти.
Вішать, вішать не надо.
Та зараз піде.
Вася, в лавру ж треба йти.
Ну, соберемося зараз раді.
А ну, де ваша грудь? На яку сторону вішається? Хто знає?
Наліво.
А де ліва сторона ця?
Не чуди, пожалуйста.
Там, де цицьки. До цицьки не пристаю.
О, сьогодні до жінки прийде, скаже.
Да.
Подожди, там же в мене ще один світок під низом, так це саме.
Нічого, нічого.
Прошивки, навіть.
О! Вася, це ти як любовниці покажеш, любовниці, мама мія, вона тебе розцілує.
Так, Василь Миколаївич, вітаю. А я хочу додати, це один з активних членів і ніколи даремно хвилі не пускає.
Членів.
Що каже, те й робить.
Все правильно. А знаєш, як дежурки сюди говорив?
Порядний
Він не знаєш, ні?
котик.
Ти диви на його, чи як, знаєш, це? Було коронна фраза.
Котик.
Ти диви на його. Я не знаю, що упаковку відкрити не можна. Заклеїлося.
А, це удобно.
А це для ордена цього.
Наконец-то нагорода знайшла героя.
Героя.
Давай, вручаємося, давай.
Він інвалід.
Держи, держи, Микола Денисович, держи, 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 поздравляю.
Знять?
Ну, ти вже герой.
Да, вже зачепилося за серце.